З усіма людьми, з ким я спілкувався, і хто заробляє тисячу, дві тисячі, три тисячі доларів, і хто за останній рік зробив у своїй компанії майже три мільйони доларів, кожного шлях, розвиток, в принципі, рух розкладається на два простих етапи. Доволі примітивні, фундаментальні, але от всюди можна виділити ось ці два етапи. І я б хотів почати з поговорки, пословиці, яку я почув ще пару років тому, і яка дійсно втілилась в життя. Щоб зробити сто тисяч гривень, потрібно багато разів сказати так. Щоб зробити мільйон, потрібно багато разів сказати ні. Про що вона? Що з самого початку, коли ви тільки починаєте, коли ви хочете дійти до першої відмітки, це може бути сто тисяч гривень, може бути тисяча доларів, може бути п'ять тисяч доларів. Такі суми при-, приблизно в одному діапазоні. Але це, по суті, з нуля до цього, щоб вийти на такий комфортний рівень життя. Вам потрібно буде багато всього спробувати. Спробувати різні напрямки, різні ніші, різні підходи. Комусь зайде записувати Reels, комусь записувати YouTube, а комусь особисто спілкуватися з людьми і продавати через знайомство, через нетворкінг. І у кожного може спрацювати щось своє. Особисто у мене, от я побачив, що це працюють рілсики. Коли я викладаю Reels, все йде добре. І тоді, коли ви нащупали те, що працює у вас, що ви знайшли ту саму професію, ви знайшли ту саму нішу, той самий бізнес, який у вас працює, і в якому ви дійшли до перших результатів. Дуже важливо тут не зупинитися. Другий крок – це почати повторювати багато разів те, що вже спрацювало. Тобто не йти в нові ніші, не пробувати нові проекти, а сфокусуватися окремо в ті самі дії, які працюють. От як сказав мені хороший знайомий, який заробляє більше, ніж я, так скажемо, сильно більше поки що, що велика тупість, коли люди припиняють робити те, що працює. Коли вони знайшли зв'язку, вони знайшли, що у них оце працює, їм це допомагає зростати в клієнтах, зростати в грошах, і вони перестають це робити, як тільки вони заробили грошей. У таку ситуацію часто можна побачити у спеціалістів, коли знайшов проєкт, тобто ти багато-багато сидів, шукав проєкт, тиждень, два тижні, оп, проєкт знайшов. І все. І ти повністю уходиш в цей проєкт і перестаєш шукати нові. Це призводить до, призводить до того, що як тільки закінчиться цей проєкт, то ти знову з нулем. Тобі знов починати з нуля шукати новий. І важливо не припиняти у цей процес пошуку клієнтів. Тобто проєкт знайшли, почали працювати добре і паралельно продовжуємо шукати нових. Паралельно продовжуємо зростати. Ось тут ключова точка зросту. І це часто видно і в грошах, що люди, як тільки у них з'являються гроші, доволі часто, у мене таке теж відбувалося купу разів. З'являються гроші комфортні, ти починаєш лінитися, починаєш трошки зупинятися, не робити те, що працює.
Грошики падають, ти, по суті, так майже обнуляєшся, і тоді починаєш з цього рухатись, такого з кризового стану. От важливо, як тільки ви нащупали те, що працює, навіть якщо це перші п'ятсот доларів, це не будь-які суми. Тобто кожен на своєму етапі розвитку. Продовжуйте повторювати те, що спрацювало. І коли ви продовжуєте, не дивлячись на те, що ви там не дуже хочете, що вам трошки лінь стало, що вам вже і так комфортно, ви будете продовжувати це робити, то в такому форматі гроші будуть далі зростати, ви будете далі зростати, і, відповідно, зріст буде дуже органічним. Такий самий приклад я бачив і в Reels, що всі намагаються згенерувати купу унікального контенту, який буде а, кожен раз новий, шикарний, яскравий. І з тих там двадцяти записаних відосів залетів один. І замість того, щоб скопіювати цей один декілька разів, люди продовжують генерувати щось нове. Коли можна взяти ось цей один, який залетів, такий самий формат, скопіювати двадцять разів. І велика ймовірність, що з цих двадцяти більшість знову залетить, і ви будете знову зростати. Так працювало у світових блогерів деяких, і вони набрали п'ять мільйонів підписників, тринадцять мільйонів підписників. Звісно, це цифри колосальні, але сам факт. Вони працювали за такою стратегією. Знайшли одне відео, яке працює, скопіювали його сорок разів, п'ятдесят разів. Майже кожне залетіло знов. Майже з кожного приходять нові підписники, нове зростання, новий рух вперед. Тож, два кроки. Перший крок – знайти те, що працює, багато відтестувати, і як тільки ви знайшли, взяти це одне, все інше забити, забути, взагалі забути, що все інше існує, і рухатись саме в це. Не уходячи в крайнощі, все одно дивитися, що у світі відбувається, але в будь-якому разі максимум фокусу брати сюди. На цьому все.